Вітаю! Мене звати Дарія Згура, і сьогодні я тут, щоб розповісти вам історію чоловіка, який планував захищати Україну у лавах Збройних сил, але у результаті допомагає фронту як волонтер. Подібні історії доводять, що волонтером може стати кожен. Ти волонтер, якщо донатиш щодня, щомісяця, готуєш їжу для війська, або просто йдеш плести маскувальні сітки, виготовляти окопні свічки, чи відмовляєшся від щоденної кави у кафе та відправляєш ці кошти на потреби Збройних сил. Кожен з нас волонтер. І сьогодні наша програма про кременчуцького волонтера Сергія Лобка.
Сьогоднішній день на князя Володимира.
Це наш?
Так.
Це виход?
Так. Враження від тих, що
Під'їжджаємо два.
Це зробили. І
Історія волонтерства Сергія та контакту з військовими почалася ще за місяць до повномасштабного вторгнення. Коли всі лише говорили про можливу повномасштабну війну, а влада категорично заперечувала цей факт, Сергій вступив до лав територіальної оборони та невтомно готувався обороняти рідну землю. Втім, у перший же день Великої війни доля розставила все на свої місця та дала Сергію зрозуміти, що його покликання саме волонтерство.
Коли почалось вторгнення, я піднявся, заправив машину, набрав продуктів в шість ранку, одяг форму, вона в мене була, я вже купив, бо треба ж було тренуватися, і поїхав до хлопців на туди, де вони дислокуються. Приїжджаємо туди з хлопцями втрьох, кажемо, ми готові, де зброя, будемо зараз оборонятися. А вони кажуть, хлопці, а у вас взагалі, дивіться, яка черга, кажуть, у вас тут уже військові, які були, знають, що таке військова справа, які мали якийсь певний досвід, а ви хто? Ви взагалі два рази сходили і все. Ми кажемо, та як? Ми ж це, та кажуть, та зброї нема, ну, навіть на них, на тих, хто вже знає. Ми кажемо, давайте щось допоможемо, що робити? Вони кажуть, ну ви такі пробивні, давайте нам возіть все, що там, бо у нас нічого нема, каже, взагалі нічого, навіть поїсти нема. І перший мій власний е, досвід е, роботи як волонтера почався з того, що ми, якщо кременчужани пам'ятають, тоді десь о третій годині з'явився в усіх мережах пост про те, що наші хлопці потребують їжі, тому що ми приїхали, у них навіть їсти не було. І е, почався масовий прям вал, всі борщі несуть, там печиво, консерви, там прям несуть, несуть. Хлопці кажуть, блін, скажіть, що вже не несли. Я кажу, так це так не працює. Ми дали пости, все, понесли. І вони кажуть, є ще нагальна потреба в суміші е, е, підпальній. Тобто бутилки і масло, там бензин. Я кажу, комбат там тоді балакав, кажу, підождіть, кажу, якщо ми зараз дамо, вас завалять, бо надо, надо, все, надо дуже. Ну, добре. Ми даємо цю об'яву, і хто був в Кременчужа, не пам'ятає, то як понесли там бутилки, масло, бензин, соляру, керосин, там я, мені дзвонили з Глобина, я їздив там чотириста літрів керосину, ну, в общем, повезли. І через дві години комбат дзвонить, блін, остановіть, куди всі несуть, типа, там не треба. Я говорю, ну все, їх там завалили цими бутилками, цими. Ну і так почався наш перший досвід.
Вже згодом, чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, Сергій вперше повіз допомогу в зону бойових дій, а саме в район населеного пункту Гуляйполе Запорізької області.
чотирнадцяте березня дві тисячі двадцять другий рік з нашим волонтером, з нашим волонтером Ярославом Хеменцем, справжнім героєм.
Да. День добровольця. День добровольця.
Їдемо під Запоріжжя, наших хлопців, для наших хлопців приготували.
Ми всі герої сьогодні. Смаколики.
Тоді й зіткнувся з першими шокуючими реаліями війни.
Тоді за сімдесят кілометрів до Гуляйполя там геть не було зв'язку, тобто все глушилось. Тобто ми заїжджаємо, нема зв'язку, все. Ми їдемо навмання, цивільних тоді зовсім не було, одні військові. Їдемо, під вечір заїжджаємо в Гуляйполе, воно вже все розбите, там скрізь градами побите, нікого, жодної людини, їздимо, нема навіть в кого спитати. Ну, тобто ми їдемо навмання. Потім їдемо, так десь було п'ята година вечора, вже сіріє, під'їжджаємо, хлопці мінують. Хлопці такі піднімають голову, кажуть, ви що тут робите, ви куди їдете? Ми кажемо, та до хлопців, туди-сюди. Кажуть, ви, ви взагалі не в ту сторону, тут кілометр уже росіяни. Кажуть, вам в іншу. Розвертаємося, їдемо в іншу сторону. Також їдемо, переганяють хлопці на пікапі, кажуть, ви куди їдете? Кажуть, туди, там теж росіяни, туди не можна, ви що, ви падете? Кажуть, проведіть нас, де ці хлопці? І вони нас пікапом провели до хлопців. А потім у нас було вже е, Суми, також була цікава місія, хто пам'ятає, коли було домовлялись за зелений коридор, тому що там е, вони Суми обійшли з двох сторін, і дорога на Суми повністю прострілювалась, тобто там не можна було їхати. Там сто кілометрів було небезпечної дороги. Е, і ми попрохали нас люди, які були в Сумах, також волонтери, їжу, ліки, багато всього іншого. І ми поїхали, і за сто кілометрів, не пам'ятаю населений пункт, стояли, стояли, чекали оці куча автобусів, за які домовляли, щоб дали зелений коридор, щоб поїхали, їм все не давали. І нам тоді хлопці з цих автобусів кажуть, ви куди? Ми кажемо, туди. Кажуть, їдьте не менше ста двадцяти між машинами, а ми тоді, по-моєму, трьома їхали машини, кілометр, ну, щоб якщо в одну попадуть, то інша проїде. І попросили нас доставити туди інсулін. І ми загрузили інсулін, і вони кажуть, сто п'ятдесят кілометрів на швидкості заїхали в Суми, вигрузились і повернулись.
Десятки шляхів у зону бойових дій, туди, де до ворога залишаються лічені кілометри.
Отам стоять, отам де лісопосадка. Руські. Руські.
Швидко треба їхати, бо починають навалювати. Ось їх танк розбитий. Ярик, акуратно, щоб не зачепити.
Серед усіх поїздок назавжди у пам'яті волонтера залишився Бахмут.
Доброго ранку всім кременчужанам. Зараз восьма година ранку. Знаходимося на кордоні Донецької області. Сьогодні вісімнадцяте грудня двадцять другого року. Незабаром будемо на околицях Бахмута.
Було дуже багато поїздок. Харків, Миколаїв, Херсонщина. Цікаво ще було декілька разів Бахмут, Донеччина. В Бахмуті, до речі, ми були також, по-моєму, п'ятнадцятого вересня, і почався їх наступ, що ми заїхали, це ми їхали з Ярославом Хімінцем також. П'ять днів назад були, було все цивільно, там люди, там, ну, таке місто окуповане, там прострілюється, але там базарчики, там шаурма продається, там, десь, а ти заїжджаємо, пусте місто, нікого нема, вже такі вирви, скрізь десь вибухи. А ми не знали, тоді вже цивільних не пускали, ми якось проїхали через ці блокпости і заїхали. У нас не було ні, ні броні, ну, нічого не було. Ми заїхали, там всі хлопці в броні, всі хлопці кажуть, що ви тут робите в, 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 в звичайних спортивних костюмах. Там вже почали розбивати Бахмут, і після цього вже перестали зовсім пускати тоді цивільних. Вже ми більше туди, саме в Бахмут, сам в, в місто, вже не змогли заїжджати. Це тільки треба було спеціальна перепустка, у нас їх не було.
За час поїздок на передову Сергій та його команда неодноразово потрапляли під обстріли. За словами волонтера, викарбувався у пам'яті на все життя перший обстріл та обстріл важкою артилерією у Бахмуті.
І саме це було чотирнадцятого березня двадцять другого року на Гуляйполі. Ми тоді приїхали, ну як завжди ж там вигрузили хлопця, і треба ж якби передати вітання, передати дякую тим, хто... Я беру телефон, ставлю в кадр Ярослава і хлопців, і вони стоять, а я ж перший раз, ну я до, до цього ніколи не був, знімаю. І я чую такі два пух-пух. І такі крики «Виход, виход!» І всі раз розбіглися, а я сам стою, отак дивлюсь, а це артилерія їхня стріляє, і вони знають всі вже, коли вихід, то треба прят, десь ховатись. І ми поховались, там був обстріл, і потім після обстрілу ми виїхали. Це так перше, і це було таке цікаве дуже враження, перший такий у мене був опит. Вставай, Парижі, Макс. Мені ще дуже запам'яталося, коли я, другий момент, який мені сильно запам'ятався, це був саме в Бахмуті, оце коли ми заїхали, тому що там був обстріл саме таким дуже важким з чимсь, і по сусіднім вулицям були взри-, Такі сильні вибухи. І постійно був, поки ми чекали хлопців, а там завжди нема зв'язку, ми не можемо з ними зв'язатися, стоїмо в центрі Бахмуту, ми ж не знаємо оперативної ситуації. Тобто хлопці знають, і вони знають, що зараз обстріл, зараз буде туди, ну плюс-мінус, розуміють. А ми не розуміємо, і ми чуємо, що по сусіднім вулицям ідуть якісь вибухи. І саме це було, знаєте, таке... Дуже було лячно, що зараз сюди прилетить, тому що там були такі вирви по дванадцять, по тринадцять метрів в ширину і дуже глибокі. Ну, це було дуже страшно і воно дуже відчувалось, вібрація така йде. Це також сильно запам'яталось.
На сьогодні Сергій сконцентрував свою увагу на допомозі лише військовим.
Ми ще спочатку, коли організували і біженців, і це, ми зрозуміли одну річ, що треба свої зусилля не сконцентрувати на самому важливому. Саме важливе, по-перше, для нас в перші дні це було саме цивільні, які дійсно потребували перші два-три місяці, поки там державу якби підтримати, щоб держава змогла з колії на колію перелаштуватись і змогла взяти їх під своє крило, під, під, підперте плече. І вже коли в травні місяці ми вже зрозуміли, що вже розподільчі центри, вже всі розселені, вже плюс-мінус налагоджено, якісь є виплати, то ми сконцентрувалися саме на військових виключно, тому що допомогти всім неможливо, але треба вибирати пріоритети. Ми вибрали для себе пріоритет наші, наші хлопці, саме наші хлопці, наші військові, наші кременчужани. Ну, але ми допомагаємо кременчужанам не тільки з нашої Т Р О, а кременчужанам, які в різних бригадах.
Сергій каже, що військових дуже тішить домашня їжа та дитячі малюнки. Такі гостинці вони чекають та цінують найбільше.
Суть е, цього волонтерського, волонтерської ідеї. Навіть якщо вони не потребують саме там харчів, але ти везеш, ти везеш все одно харчі, які вони там не можуть отримати. Тобто це якась бабуся, якась жіночка, приготовить якісь домашні пиріжки, наготове там по три, три села зроблять ковбаси, привозиш. І це не так самі продукти, як, знаєте, там фізично їх поїсти, а це вогонь серця, який передається наперед, і хлопці розуміють, що вони не кинуть.
Тебе мамці обов'язково. Да. Все добре. Да.
Такою була історія кременчуцького волонтера Сергія Лобка, яка ще раз доводить, що разом ми сильніші, коли ми згуртовані, тільки тоді непереможні. Допомагай війську, адже кожен з нас волонтер. Кожен, хто допомагає не лише словами, а й справами.